А правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. І я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій немає до долі моєї обраниці.
Поезія Ліни Костенко звучала в Падіюні з нагоди ювілею української поетеси, її дев'яностоп'ятиріччя. Творчий вечір ініціювали вихованці театральної студії «Синтез» та медіастудії, а також учні художнього колективу «Райдуга». Декламували вірші про життя, природу і кохання.
Ліні Костенко недавно виповнилося дев'яносто п'ять років. Мені вона подобається і як людина, і як письменник. Вона писала і навіть зараз пише дуже гарні вірші, і вони мені подобаються.
Андрієві до вподоби поезія про красу природи.
Я підібрав вірш «Буває часом сліпну від краси, гроза проходила десь поруч і вечірнє сонце дякую за день». Вони е, дуже такі гарні, милозвучні і ну, вони, мені, вони дуже напоминають якусь то природу, якусь напоминають. Ну, мені, мені дуже подобається.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вероніка з Луганщини. Для неї творчість Ліни Костенко і такі вечори особливі.
Для мене він особисто важливий як для того, щоб відзначити, що є українське письменство, бо я взагалі з Луганщини дивилася багато наукових фільмів про те, як знищувала російська влада нашу, наше мистецтво. І мені дуже важливо відзначити, що є досі українські поети, які живі і були в роки шістдесятників і так далі. Я взагалі шукала такий віршик, який мені нагадуватиме якусь ситуацію з мого життя, і я згадала ті часи, коли у мене було багато друзів, а потім у мене їх стало менше з часів з початку війни.
Долучилися до творчого вечора юні художники Падіюну. Їхні малюнки стали окрасою та натхненням малої сцени.
Творчі роботи наших вихованців надихнули наших діток до більш натхненного читання віршів Ліни Костенко. Сьогодні ви почуєте романс на вірші Ліни Костенко, вірші про кохання, вірші про природу. Дітки готувалися старанно і дуже приємно, що наше покоління цінує, любить українську поезію.
Творчі вечори в Падіюні проводять часто, присвячують письменникам, акторам, важливим датам. Усі вони атмосферні та повчальні.
Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, є правда пташина. А як ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.